Зичу доброго здоров'я, міцного, всього найкращого. Так, зараз ми знаходимося біля форми раннього, дуже раннього винограду, який називається Зорінька. Ну, що можна про нього сказати? Це кущику третій рік. Минулого року було в нас декілька контрольок, досить ним задоволений були тими контрольками. Він дуже смачний, вигляд заворожує око і приваблює. Хочеться його зразу покуштувати. Дуже він нам сподобався. Я ще придбав ще один саджанець, посаджений, зараз він молоденький, розвивається. Як то кажуть, сади і насолоджуйся. Ну, звичайно, потрібний догляд, як до всього. Неможливо просто посадити, як Буратіно, копійку золоту і чекати, поки виросте дерево. Все всіяне, без всяких затрат. Тут потрібно трохи прикласти зусиль.